Проводимо підкопки в Інституті картоплярства надраннього сорту, який був здесикований для насіннєвої фракції. Це надранній сорт СЛАУТА. Найкращий сорт із ранньої групи. По смаковим якостям, по кількості бульб, по величині бульб. Саме головна його особливість – він дуже смачний. Сорт має рожеву шкірку, рожеві вічка. Сорт дуже смачний з ранньої групи, з надранньої групи. Маємо гарні, гарні насіннєві бульби. Сорт відмінно зберігається. З ранньої групи його можна споживати і в квітні місяці.
Це найсмачніша картопля з ранніх сортів. Смачнішої картоплі ви не знайдете. Зберігається саме головне, що дуже добре.